Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Написати грант на власну справу від «Дія.Бізнес», виграти його та створити повноцінне виробництво терапевтичних свічок із натурального соєвого воску. Все це можливо попри умови воєнного стану. Засновницями та ідейними натхненницями започаткування та розвитку такого бізнесу стали молоді вінничанки Юлія Заяць та Анна Оцвера. Сьогодні дівчата – гості Українського радіо Вінниці. Ми говоритимемо про стартап «YASVIT», його мету, розробку, практичне втілення та важливість розвитку. Я вас вітаю, дівчата, в нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Ну, я не буду е, приховувати, що я вас давно знаю <laughs> або не знаю. Я знаю точно, що і вінничани, і ми проговорювали екофест «Діли» в нашому ефірі. Вінничани також знають вашу роботу. Екофест «Діли» дуже активно розвивався. Я це пам'ятаю. Ну, цікавий досить проєкт за вашою участі. Нині ви так само активно розвиваєте інший напрямок. Проєкт називається «YASVIT». Розкажіть, будь ласка, з чого все почалось, як виникла ідея? Ну, трош, трошки інша тема, скажімо. Як виникла ідея започаткувати його?
Але також екологічна.
Але також екологічна.
Так. А наша ідея виникла того року, коли ми з Анією зробили ретрит для жінок і дівчат в Карпатах. І тоді нам потрібно було такі терапевтичні свічки, які допомагали проводити різні класні практики, медитації, проводити класні вечори з дівчатами. І по приїзду у Вінницю ми зрозуміли, що ну, а чому б не спробувати? Типу, ми можемо реалізувати, в принципі, будь-яку ідею, а давай ще спробуємо зробити своє виробництво свічок. А все розпочалось з навчання, як же ж це воно виготовляється, з чого воно взагалі зроблено.
Досвіду раніше не було такого.
Ні, ми не виготовляли, але розуміли, що ми палимо свічки постійно.
Власноруч, так?
Ми зустрічаємося, ми відпочиваємо з друзями, ми працюємо, у нас постійно запалені свічки. І хотілося робити якісь свої класні, з різними от афірмаціями, як у нас тут представлені. Так, і все розпочалось з навчання у Вінниці після того, як ми зрозуміли, як плюс-мінус все відбувається, як виготовляються свічки. У нас є класне оточення, подруга, і вона каже, давайте ми напишемо грант на Дію бізнес, це допоможе вам, типу, трохи там підзбирати коштів для того, щоб запустити.
Кому першій прийшла така ідея написати грант?
У нас все відбувається спільно. Тобто ідея виникла, ми обоє підхопили, і за декілька вечорів, за келихом ігристого ми написали Грант, так, це сто п'ятдесят тисяч, тобто в Дії бізнесу є два гранти на розвиток власної справи саме для малих та середніх підприємців. Ми вирішили, що ми хочемо написати на меншу суму для початку, це сто п'ятдесят тисяч, і за умовами ми протягом півроку після отримання коштів маємо працевлаштувати людину до себе на виробництво і, відповідно, через виплату податків потім повернути даний грант державі.
Ну, мені особисто було б страшно. Дія.Бізнес, грант, от весь цей процес, ну і відповідальність, власне, вийде чи не вийде. Дівчата, чому саме соєвий віск? Чому ви, ну, чим він, можливо, які в нього переваги? Чим він відрізняється від якого? Від парафіну, так?
Так.
Угу.
В першу чергу це екологічний віск, тобто коли ми його запалюємо, ми розуміємо, що ми не вдихаємо ніяких там випарів, які нашкодять нашому здоров'ю. Цей віск можна втирати в шкіру, коли він трохи розтане, це буде таке як масло приємне. Він класно передає аромати, і віск соєвий довше горить, ніж парафіновий. Тобто в момент, коли ми всі палили свічки,
Я зрозуміла, чому я інколи в церкві в молодості втрачала свідомість від того випаровування парафіну, да, коли вони там чадять всі ці свічки, було таке якесь запаморочення, правда? Від ваших свічок такого не буває.
Не.
ні, вони повністю екологічні.
Чи ви були упевнені одразу, що вашу ідею підтримають?
Що стосується подачі на грант.
Так, так, грант.
Звісно, грантова історія – це такий ризик певний, як і ризик в бізнесі. Ти ніколи не знаєш, який грант тобі пощастить отримати. Тому, як з власного досвіду, так як ми працювали до того в громадському секторі і писали проекти на гранти для підтримки наших проєктів, на соціальних проєктів саме.
Шлях вже відомий для вас.
Тому ти ніколи не знаєш, насправді, виграєш ти цей грант чи ні. Потрібно вкладати максимум ресурсів і зусиль, щоб прописати свою бізнес-ідею ґрунтовно, щоб прорахувати фінансовий план для того, щоб та людина, інституція, яка дає тобі кошти, розуміла перспективи розвитку твого бізнесу. Тобто Дія.Бізнес дає певний шаблон, де вони прораховують на наступні три роки, чи буде цей бізнес успішний, чи буде він розвиватися, для того, щоб розуміти, що кошти вкладаються саме в українське підприємництво, яке буде працювати довготривало.
Тобто треба, щоб просто вам повірили. І в вас повірили, але я так розумію, що все можливо. сто п'ятдесят тисяч гривень – це багато чи мало? Ви сказали, що це не така не, не до стелі сума. На що її вистачило? І чи взагалі вистачило?
Так, ми досі ще в процесі використання коштів. Ми витратили ці кошти на матеріали, тобто це безпосередньо віск, аромати, це обладнання, яке необхідне для того, щоб виготовляти свічки. Це також оренда приміщення, адже ми відкрили за ці півроку свою майстерню у Вінниці. І на рекламні послуги, тобто просування вашого бізнесу, чи то в соціальних мережах, чи то через інші інструменти просування, офлайн-реклами і так далі.
Тобто від ідеї до втілення, до реалізації, коли був ретрит, ви говорите?
В жовтні двадцять другого року, так.
В жовтні півроку ви змогли налагодити виробництво і реалізацію, правильно?
Так, в жовтні ми провели ретрит, в грудні ми вже написали грант, тобто ми вже почали розробляти брендування, тестувати виготовлення свічки, самостійно вдома збиралися і проводили такі маленькі вечори виготовлення, да, експерименти на воску.
Експерименти.
І в кінці грудня ми вже отримали позитивну відповідь, і на завершення року, як підсумок, нам прийшла відповідь, що ми отримали гранти, і офіційно навіть нашу майстерню ми відкрили в другій половині січня.
Тобто ще не було відомо відповіді, чи підтримали ваш грант, ви напрацьовували вже свою роботу.
Звісно, так.
Ну, що сказати, а були труднощі, ви розповідаєте про це, ну ніби все так було легко. І були труднощі, які ви долали.
Ну, звичайно, ми розпочинали взагалі з нуля, не знали, як це все виготовляється. І перші наші свічки, це таке щось там могло розвалитися, або навпаки, там нам не подобались ні аромати, ні як воно виглядає. Але я б не сказала, що це труднощі, це, це просто шлях, це кроки, які ти розумієш, ні, це не підходить, це не зайде, потрібно трошечки, трошечки, трошечки.
Вас це не зупиняло, ніяк не засмучувало?
А також там не одразу, наприклад, пішли якісь продажі, але ти розумієш, що це все кроки, це просто структура, яку потрібно тобі вибудувати.
Ну, є люди, наприклад, які вишивають, в них щось не виходить, вони розпороли, закинули, більше до того не вертаються. Це не ваш випадок, правильно?
Нас, так як нас двоє, ми, якщо хтось один з нас вигорає, включається інший і підтримує. І це такий взаємообмін, на якому ми ростемо.
Ну і, звісно, потрібно розуміти, що підприємства малі, які хочуть отримати грант від Дія.Бізнесу, це державний грант, і тут дуже багато документації, яку потрібно вести паралельно по реалізації коштів.
Бюрократично.
Та, тому якщо у вас немає досвіду працювати з державними коштами або ви тільки відкрили свій ФОП, то е, моя порада взяти консультацію в юриста чи бухгалтера для того, щоб зрозуміти, як це працює, і потім могти самостійно працювати або наняти в штат собі в команду даних фахівців. Тому що дійсно підприємець повинен знати всі сфери, але делегування теж є одна з дуже важливих компетенцій, яка допомагає якраз розвиватися, коли ти розумієш, що людина, яка в цьому експерт, може взяти на себе цю відповідальність.
Це ж треба було, було вам ще знайти одна одну, ну, щоб так і підтримка, і плече Рідне поряд, щось не виходить, Аню не виходить, Юля виходить, навпаки, помінялись. Ну, це круто. Безпосередньо про свічки. Розкажіть, от в кого немає можливості сьогодні нас чути, у когось немає можливості бачити, але я точно вам скажу, що екран і радіо не передають той запах, який сьогодні стоїть. Мені взагалі останнім часом щастить на ефіри, які пахнуть. Розкажіть про ваші вироби.
Ми маємо два види свічок. Перші – це ось такі з соєвого воску повністю, формові свічки.
А можна по...
Так, будь ласка. <clears throat> Це соєвий віск, який класно тримає структуру з сертифікованими ароматами і з такими бавовняними гнатами. Вони горять дуже довго. Ось ця свічка в нас в майстерні, ну, ми вже годин, напевно, сорок спалили і навіть половину її не спалили.
Годин сорок спалили.
<laughs> Тобто її можна так, вечором по сім годин вона буде спокійно горіти.
Супер. Воно не тане, ні? Воно так, таке...
Ну, якщо вона буде стояти на сонці, то вона може трохи як потанути, але знову ж таки можна втерти в шкіру.
Ага, ага.
А коли буде холод, вона знов застине. Ось це свічки в кашпо, на яких можна написати свою якусь афірмацію, цитату.
Слово афірмація досить нове, правда?
А, тобто якісь побажання, які ти хочеш, от коли ти запалюєш цю свічку, розуміти, що тут написана там якась мотиваційна фраза, вона тебе надихає, наприклад.
Угу. От на, на цій свічці написано Крим. Вона над-, має надихати всю Україну, вона і надихає всю Україну. Ну це супер, ще й з кришечкою.
Так.
Також сьогодні у нас немає, на жаль, з собою, адже свічки, які ми виготовляємо індивідуально для офісу туризму, наприклад, вони зараз в них в реалізації, тобто ми запартнерилися за ці півроку з офісом туризму для того, щоб виготовляти свічки з брендуванням міста. І один вид свічок кашпо – це саме з вашими індивідуальними написами, малюнками, афірмаціями, а інший як сувенірна продукція з брендуванням міста, який ви можете придбати або в офісі туризму, або в нас безпосередньо під замовлення, де ви можете побачити символіку міста і зараз уже символічну для Вінницького регіону символічний розпис. Це самчиківський розпис, який теж популяризує культуру нашої області.
Угу. А хто буде розписувати саме самчиківським розписом?
У нас є талановиті художниці, які в колаборації з нами розробляють дизайни, так, і вони...
Які з- Щодо співпраці з Офісом туризму, хто кого знайшов? Вони вас чи ви їх?
Спершу ми їх, коли написали на їхню сторінку, що от ми такі там молоді підприємниці, можна, будь ласка, розмістити ваші свічки, у нас є ФОП, ми все офіційно працюємо. Тобто ми принесли пробу, уклали договір, а вже наступна пропозиція з приводу такої от партнерської реалізації з самчиківським розписом була від Офісу туризму.
Наскільки гості нашого міста, ну, сьогодні, можливо, менше їх, хоча вистачає, наскільки вони Запити відповідні до вас приходять на виготовлення, можливо, власні афірмації, вони щось пропонують часто?
А так, у нас були замовлення Вінниця, Маріуполь, наприклад, тому що людина з Маріуполя, але Вінниця стала другою домівкою, і вона там їде в інше місто, хотіла забрати.
Угу.
А, міста, так, якісь особливі цитати, які знають от тільки, наприклад, військові у нас замовляли свічки для своїх коханих, які знаходяться на відстані.
Щось, щось рідне з Вінниці. Також
І от там цитата, яку знають тільки вони, або слова, які знають тільки вони, і все. І ми от робимо, відправляємо, і це таке нагадування.
це такий незримий зв'язок людини, яка на війні, і тут, і тут з домом, з домівкою, з рідними.
Так.
Це круто. Я от хотіла запитати, чи лише для жінок такі свічки, а чоловіки на фронт замовляли собі?
Ну, на фронт не замовляють, але чоловіки замовляють от в подарунок.
Ну, щоб воно було поряд.
Так, і дуже багато чоловіків замовляють. Це було наше здивування, знаєте, ми там аналізуємо цільову аудиторію, думаємо, що це наші жінки, а насправді чоловіки на подарунок а, там коханій, або там мамі, або там ще якійсь дівчині. І так.
Наприклад, свічки за професійною ознакою, ну не лише військовим, педагоги, медики, можливо, якийсь напрямок такий, це такий я там вам лайфхак <laughs> пропоную, професійні свічки.
А, до речі, з приводу професійних свічок, в нас є декілька студій масажних у Вінниці, які замовляли собі як декор для того, щоб там на масажі класно пахло в кабінеті, але при цьому можна, я ж кажу, виливати і на шкіру ці свічки, бо сертифіковані матеріали.
Наскільки щодо матеріалів важко сьогодні їх знаходити, чи вони є в наявності, їх можна закупити, придбати?
Є в, в Україні, але насправді виробники соєвого воску знаходяться за кордоном, і ми замовляємо вже просто через поставщиків, які от перепродають по факту.
У мене є одна знайома, яка втратила чоловіка на війні, і вона постійно запалює, не знаю, чи ваші, але ароматизовані такі свічки. Спочатку вона це робила як ритуал, а потім якось воно просто необхідно, щоб воно було вдома, щоб воно горіло, і без чого вона вже сьогодні не обходиться. Чи вам відомі такі випадки?
Ми, здається, знаємо, про кого ви говорите, тому, та, тому ми якраз з такими жінками також спілкувалися, і вони також замовляли у нас свічки.
Правда?
Але у нас є один окремий проект, який наразі ще в розробці, це свічки з емоціями. І для того, щоб пережити певну емоцію, заземлитися або зрозуміти, які ем, настрої там можуть інші викликати ця емоція і як її прожити повноцінно, то на свічках ми пишемо також різні такі надписи з емоціями для того, щоб під час цього ритуалу ви могли повноцінно віддатися моменту і прожити його наповну.
Ну так, це емоційна така складова, і людина, власне, розчиняється. Я, я розумію, про що ви говорите. Чи встигаєте ви виконувати замовлення, якщо попит переважає? Хто ваша команда? Скільки вас працює над такою роботою?
В нашій команді, окрім нас, Аню, є ще дві художниці, які реалізують всі наші замовлення і надписи. І от зараз ми в процесі людини, яка буде саме допомагати нам заливати всі ці свічки.
Ну і також є дівчата, які допомагають нам просуватись в соціальних мережах, тобто комунікаційниці, які розробляють контент-план, допомагають нам висвітлювати нашу діяльність.
А дизайнери, дизайнерки, адже ну, це дуже креативні речі, насправді. Чи ви просто самі по собі такі креативні, <laughs> і воно все виходить?
Ці ідеї виникають у нас спільно, і ці концепції там ми обговорюємо спільно з Юлією, і вже потім приходимо до дівчат, передаємо їм наші ідеї і спільно їх формуємо для того, щоб ви отримали на свічці те, що бачите зараз.
Чи потребують терапевтичні свічки певного догляду? Можливо, є якийсь перелік правил, які треба обов'язково дотримувати, щоб вони і форму тримали, і були якісними.
Так, для того, щоб свічка довше горіла, потрібно час від часу дерев'яний гніт або ось такий бавовняний гніт підрізати.
А вони бувають різні тут, так?
Так, тобто ось тут ви можете бачити, ми вже його палили, такий дерев'яний гнотик, який можна або відламувати, або ножничками підрізати, для того, щоб він не коптився при наступному горінні, і в бавовняному гнотику також.
Угу. Угу.
Бажано ось такі формові свічки не тримати на сонці, бо вони можуть трохи підтаяти, але тут нічого страшного, вони потім можуть застигати. Та й, в принципі, все.
Ну і коли ви тушите свічку, то бажано її накривати повністю, тобто не задувати, як ми звикли да, свічки задувати, тому що у нас є такі кашпо з такою кришкою, і ви просто закриваєте кришку, і вона сама по собі тухне. Так краще зберігається свічка, і, наприклад, якщо ви перший раз тільки її запалюєте, тобто вона нова до вас потрапила, то бажано дочекатися, поки вигорить цілий ореол, для того, щоб потім вона повноцінно вигорала донизу, а не утворювалися такі
Угу.
Луночка.
отвори, луночки. Та.
Колір можна додавати, щоб вони були, ну, такі різноманітні? Ну, соя, я розумію, що воно таке більше біле, а якісь кольори?
Так, ми можемо додавати кольори, і якщо потрібно, на замовлення робимо, але подобається біле, і плюс, якщо не поставити на якусь спеціальну підставку або тарілку, то потім цей колір може залишитися на столі, наприклад.
За бажанням, так? Білий. Угу. От матеріали у цих коробочок, я не знаю, це, це що?
Бетон.
Оце все бетонні кашпо.
От про це детальніше. <laughs> Бетон.
Так, ми співпрацюємо з українськими виробниками, які виготовляють бетонні кашпо. Це не гіпс, тому що гіпс може бути крихкий, а в бетоні вони краще виглядають, краще паляться, на них дуже класно намальов... наносити якийсь малюнок. У нас є декілька виробників, з якими ми з задоволенням.
Я думала, ви гіпс пофарбували, тому так про фарби в мене питання виникло. Тобто це бетон, який ви за-, бетонні форми, які ви замовляєте окремо, і,
Угу.
Так.
ну, така співпраця. Про цінову політику щось скажете, наскільки доступно це сьогодні для, для тих, хто використовує свічки?
А насправді, чи доступно? Доступно, тому що якщо купляють, значить люди можуть собі дозволити на подарунки чи особисто собі. Наша цінова політика від маленьких свічок в баночках триста п'ятдесят гривень, такі в кашпо шістсот дев'яносто, такі можуть там бути по сімсот гривень. Ми можемо розуміти, що, ну, по-перше, це дуже якісні матеріали, і вони дуже довго горять, можна зробити свій індивідуальний надпис, і від цього ціна не змінюється. Тобто ви можете взяти те, що в нас є намальовано, або замовити щось своє.
Скільки от така от велика може горіти по часу, ви говорили?
Ну, ось, ось ця, я вам скажу, сімдесят годин. От реально, я ж кажу, ми спалили вже, вже сорок годин, і це от тільки е, половинка.
сімдесят годин – це скільки днів? <laughs> сімдесят годин.
Ну, але краще її палити не підряд сімдесят годин, а от, наприклад, там чотири години вона погоріла, затушити для того, щоб віск трошечки застиг, і віск не виливався назовні, потім знов запалити і знов собі чотири години.
Ну і на місяць може вистачити, як
Так.
Ну і з пер-, з приводу цінової політики, е, окрім тих, що є тут, у нас є на будь-який смак клієнта, тому що є свічка, яка важить більше одного кілограму, відповідно,
варіант. Тобто це ще не межа в розмірі?
в розмірі не межа. Тому, відповідно, вона буде і коштувати більше, і горіти буде довше.
Такі свічки якось замовляють, заходять до вас в майстерню чи списуються в соцмережах?
В основному зараз ми через соцмережі працюємо, але також наші свічки представлені в офлайн закладах у Вінниці.
Мгм.
Це і флористичний магазин, це і кав'ярні, це і офіс туризму, тому можна прийти, пощупати, понюхати і собі обрати свічку.
Руки пахнуть вашими свічками, це приємно.
І ще хочу доповнити, що якщо у вас вдома є будь-яка тара з під вашої свічки використаної або просто якась тарілочка, яку ви хочете залити, у нас також є ця послуга, ви можете прийти в нашу майстерню, так, в скло, обрати собі аромат, який ви хочете, дерев'яний або бавовняний гнотик, і ми зробимо свічку у вашу тару.
Скло можна використовувати?
Тобто для вінничан тут більше опцій, тому що вони можуть прийти в майстерню і обрати собі аромат офлайн, не фантазувати, та як він буде, який він буде запах мати, а обрати його безпосередньо в нашій майстерні.
Супер. Чи плануєте ви, можливо, майстер-класи проводити і залучати більше жителів міста, гостей міста для виробництва?
Так, ми саме працюємо над розробкою майстер-класів, і уже в липні, сподіваємося, ми запустимо такі майстер-класи для вінничан та вінничанок і для гостей нашого міста, внутрішньо переміщених осіб, які зможуть прийти на майстер-клас в нашу майстерню і від етапу розпису кашпо, тобто написавши самостійно афірмацію або якийсь меседж собі на кашпо, до моменту заливання свічки, спостерігання за процесом, як вона застигає, і всі ці етапи, які ми проходимо, готуючи цю свічку для вас, ви можете пройти самостійно, побачивши це наяву.
Дві хвилинки, півтори до завершення ефіру. Що б ви порадили тим, хто сьогодні вагається? Я не роблю рекламу дії <laughs> бізнесу, але все-таки хто вагається займатися грантом, писати, не писати, виграю, не виграю.
Знаєте, якщо у вас вже є якась ідея, то вона вас буде постійно мучити. І поки ти її не візьмеш і не зробиш, вона буде відкладатись в голові.
Це ваш випадок, так?
Тому, якщо є ідея, будь ласка, почніть щось робити, розкажіть друзям. Зараз безліч можливостей безкоштовного навчання для жінок-підприємець, просто для підприємець, для молодих підприємців. Шукайте ці ресурси, шукайте можливості і гранти, або ходіть десь на консультації з кимось, партнертеся і пробуйте реалізувати свою ідею, бо вона буде відкладатись.
А якщо хтось думає, ну така ідея вже кимось була реалізована.
Чудово! Якщо є конкуренція, це ж прекрасно. Значить, твій продукт має попит, просто знайди якусь свою ізюмінку, родзинку.
Поділіться цією ідеєю і знайдіть оточення людей, які зможуть дати вам фідбек на вашу бізнес-ідею. І, звісно, коли ви почнете чути позитивні відгуки в вашу сторону з приводу вашої бізнес-ідеї, у вас буде більше натхнення і мотивації цим займатися. Ну і, як Юля вже сказала, зараз є дуже багато можливостей і навчальних програм. Не полінуйтеся написати заявку на таку програму і самостійно в різних сферах навчатися і постійно вдосконалювати свої знання. Тоді у вас буде внутрішня впевненість сильніша, щоб це розпочати.
Немає межі вдосконалень. Почули поради наші слухачі і слухачки від наших дівчат. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні ми розповідали про «YASVIT», виробництво терапевтичних свічок. Гостями студії були його засновниці, вінничанки Анна Оцвера та Юлія Заяць. Програму провела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.